Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA, і сьогодні ми поговоримо про бренд Proove Gaming. Відносно новий гравець на ринку ігрових аксесуарів, але вже досить популярний серед геймерів завдяки поєднанню ціни, якості та сучасного дизайну. Вони пропонують доступні гаджети, які мають функціонал, властивий дорожчим моделям. І сьогодні в нас одразу два представники їхньої лінійки: бездротові ігрові гарнітури Proove Gaming Glimmer та Proove Gaming Rapture. Давайте подивимось, чим вони схожі, у чому різниця та яку краще обрати саме для тебе. Подивись відео до кінця, постав вподобайку і підпишись на канал. Ну а ми полетіли. Proove Gaming Glimmer виконана з якісного ABS пластику, білий з матовим покриттям. Візуально гарнітура стримана, жодних агресивних ліній. Єдине, що додає їй ігрового характеру, RGB підсвітка на чашках. Конструкція максимально легка, всього 226 грамів. Це одразу відчувається. Коли одягаєш навушники, вони майже не тиснуть, а м'які амбушури огортають вуха комфортно. Внутрішня частина чашок виконана з м'якого матеріалу, який не парить навіть після тривалого використання. Оголів'я регулюється плавно, тож гарнітуру можна підлаштувати під будь-який розмір голови. Відчуття такі, що її можна носити годинами без втоми. Це особливо важливо для геймерів, які проводять перед екраном цілі вечори. Щодо підключень, Glimmer підтримує два основних варіанти: Bluetooth 5.4 та бездротовий режим 2,4 ГГц. Це дозволяє легко перемикатися між пристроями, ПК, консолями чи смартфонами і не відчувати затримки. У Bluetooth режимі звук стабільний і підходить для повсякденного використання. А завдяки підтримці офіційного додатку Proove на iOS та Android можна налаштувати додаткові функції, як от еквалайзер чи режими звуку. Якщо ж потрібно мінімізувати латентність, наприклад, у шутерах або онлайн-іграх, краще використовувати режим 2,4 ГГц, де затримки практично немає. Вбудований акумулятор на 900 мАч тримає заряд до 82 годин у Bluetooth режимі без підсвічування. З активним RGB час скорочується до 14 годин, але навіть цього вистачає на кілька вечорів гри без підзарядки. У режимі 2,4 ГГц цифри дещо менші: 38 годин без підсвітки або 12 годин із нею. І з урахуванням того, що повна зарядка займає всього 2 години, сучасний USB Type-C автономність можна вважати однією з найсильніших сторін моделі. Що стосується звуку, тут стоять 40-мм динаміки з частотним діапазоном від 20 Гц до 20 кГц. Вони видають збалансоване звучання без надмірного басу, як це буває у багатьох бюджетних ігрових моделях. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Голоси звучать чітко. Постріли в іграх мають виразний акцент, а просторовий звук відчувається добре, У шутерах легко зрозуміти, звідки йдуть кроки чи постріли. Об'ємний звук 7.1 ще більше посилює ці ефекти, тому повне поринання в ігровий процес гарантоване. Для музики чи фільмів ця гарнітура теж підходить. Високі частоти не ріжуть слух, а середні добре деталізовані. Мікрофон тут вбудований і досить чутливий, мінус 38 дБ. Голос передається чисто, без сильного фону або глухого звучання. Для спілкування в Discord, Zoom або під час командних ігор цього більше ніж достатньо.
Тест запису звуку на навушники Proove Gaming Glimmer. Ви зараз можете поглянути на якість запису звуку та подивитися, чи підходить вам така якість запису звуку чи ні.
Тепер поглянемо на старшу модель Proove Gaming Rapture. З першого погляду вона виглядає масивніше та більш солідно порівняно з Glimmer. Корпус також виконаний із якісного ABS пластику в білому кольорі. Дизайн зберігає стриманість, плавні форми без агресивних елементів. І знову ж таки RGB підсвітка лише підкреслює ігровий характер, а не робить гарнітуру надто яскравою. Головна відмінність у відчуттях: Rapture важча 326 грамів, і це дає більш ґрунтовне відчуття, немов ти тримаєш у руках преміальну модель. Амбушури тут знімні, що вже приємно, адже можна легко замінити їх на нові чи почистити. У комплекті йдуть додаткові амбушури, тож ви самі обираєте, який варіант посадки вам зручніший. Чашки трохи більші, Rapture краще охоплює вуха і забезпечує кращу пасивну шумоізоляцію. Внутрішній матеріал м'який, а оголів'я має додаткову амортизацію, щоб вага розподілялась рівномірно і не тиснула. Головна перевага Rapture у підключеннях. Якщо Glimmer підтримує лише Bluetooth і 2,4 Гц, то ця модель додає ще один варіант – AUX. Це означає, що навіть якщо гарнітура розрядиться, ви можете підключити її через дріт і продовжувати гру без перерви. Крім того, AUX дає кращу якість звуку без компромісів, що особливо сподобається тим, хто слухає музику або працює зі звуком. І звісно, ця модель також підтримує роботу з додатком Proove завдяки вбудованому чіпу. Автономність тут теж на високому рівні. Акумулятор більший, 1000 мАч, він дозволяє працювати до 75 годин у Bluetooth режимі без підсвічування, а з активною RGB вона тримається приблизно 25 годин. У режимі 2,4 Гц до 42 без підсвічування. Це значно більше, ніж у Glimmer, тож якщо вам потрібна гарнітура, яку не треба заряджати кожні кілька днів, Rapture буде кращим вибором. До того ж, Rapture працює під час зарядки навіть у бездротовому режимі, тож перерви не потрібні. Повна зарядка через Type-C займає близько 2 годин. Драйвера залишаються 40-мм, але тут вони звучать трохи інакше. Завдяки підтримці кодеків SBC та AAC Rapture дає більш деталізований звук, особливо на середніх і високих частотах. Тут також є підтримка об'ємного звуку 7.1, тож у іграх це відчувається як ще краща локалізація звуків, кроки ворогів або віддалені постріли легше розпізнати. Бас тут трохи глибший, ніж у Glimmer, тому вибухи і низькочастотні ефекти мають більше об'єму. Це також робить гарнітуру приємною для перегляду фільмів і прослуховування музики. Мікрофон у Rapture теж відрізняється чутливістю, він трохи точніший і краще відсікає сторонні шуми.
Тест запису звуку на навушники Proove Gaming Rapture.
Ви зараз можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось таку якість мікрофона він демонструє.
Обидві гарнітури Proove Gaming – це хороші бездротові рішення для ігор мультимедіа, але з різним акцентом. Glimmer – легка, проста та зручна модель для тих, хто цінує комфорт і не хоче переплачувати за додаткові функції. Rapture – більш просунута модель для тих, хто хоче максимум можливостей, кращу автономність, дротовий AUX режим, знімні амбушури й більше деталізований звук. Отже, якщо потрібна легка й універсальна гарнітура, обирай Glimmer. Якщо ж хочеш повний набір функцій і більш преміальне відчуття, Rapture буде кращим вибором. Якщо цей огляд тобі сподобався, став вподобайку під відео, підписуйся на канал та тисни на дзвоник. Ну а звичайно, свою думку ти повинен написати в коментарях під цим відео щодо ось цих навушників. Ну а з тобою, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.